Друзі, усім вітанечко. Я вже насолоджуюся зраночку. Шовковицею у нас перша. Ось така збираю собі. Смачненька, солоденька, це дика шовковиця. Бачите, яка маленька, невеличка. Але дарунок природи. Тому я вдячна. Взагалі в Мічигані дуже багато шовковиці. Надзвичайно багато. У нас скрізь. У лісах, на полях. Ось так у людей росте. Пташки її насаджують. В огородах немає від неї спасу. Жили ми в Теннессі, це такий штат на півдні країни. Десять років ми там прожили. Там немає геть шовковиці. В Нью-Йорці немає. А тут просто насолода. На території у нас багато-багато дерев. Я навіть вже не рахую, деякі з них дуже старі, такі помітно, що великі, такі стовбури у них товсті. О, взагалі, Мічиган схожий на Україну. Дуже схожий, тому що тут багато полів, тут приємні, працьовиті люди, багато мисливців. От, і така собі клімат такий схожий теж. От. А у вас як? Шовковиця вже є чи ще нема?